Плямисте жирафеня вийшло погуляти, свої тоненькі ніжки трохи розім'яти. По небу неквапливо пливли білі хмаринки. Малюк задивився на ці чудернацькі картинки. Ось ця пухнаста куля суне навмання. Здається, що несеться малесеньке ягня. Високо над землею ця красуня порхає. Вона себе яскравим метеликом уявляє. У цієї хмаринки вгорі дві довгі смужки. Вони нагадують нам зайчикові вушка. Неба синього блакить, як море безкрає. І ось вже срібляста рибка нам хвостиком виляє. А за нею уважно інша хмаринка спостерігає. Тваринка схожа на кицю, яка рибку цю полюбляє. Потім ця хмаринка з вітерцем посварилася, вирішила його налякати. На гривастого лева перетворилася. Але вигляд не дуже погрозливий мала. І собі у нову подружку ведмедицю придбала. Їх швидко наступна хмаринка наздогнала. То із вітерцем змагаючись, конячка проскакала. Слідом за ними пропливла довгошия сусідка. Мабуть, у теплі краї мандрувала лебідка. Форма цієї хмаринки дуже знайома. Тваринка ця нам теж відома. Жирафеня своєму небесному другові зрадів і, задоволений від прогулянки, додому поцокотів. Якщо уважно спостерігати і трохи пофантазувати, то можна багато цікавинок серед хмаринок відшукати.